Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи.
Хлопці! Ми зараз викличемо поліцію. Я зараз викличу.
Нормально. Вони випустили відео щодо атаки росіян на наш потяг, котрий їде з Румунії і везе атакамси з Торше Зеленським. Ви знаєте, давайте проголосуємо разом за імпічмент Володимира Зеленського через вподобайку і поширення цього відео. Зараз ми знаходимося в Харкові і хочу вам показати, що тут взагалі коїться.
Яка друга розмова? Ви мені зараз погрожуєте.
Получається, затримали чоловіка з його дружиною, вони в машині і зупинили для провірки документів. Звісно, що не на підставах, а люди в масках. Це просто реально якісь тітушки. Але дивимося далі.
Ви мені зараз погрожуєте, я вам покажу.
Ви, будь ласка, ви ламаєте вікно.
Це не мобільний блокпост.
Не можна
Залазить руками, коротше, до машини і уявляєте, то, що так от просто, що взагалі коїться? Це просто відвертий такий фашизм зі сторони влади, зі сторони влади Зеленського, тому що Зеленський дозволяє цьому всьому робитися. Це є певні накази. Люди не можуть так робити без певних наказів, без певного прикривання. Щоб, наприклад, прокуратура, щоб суди так дозволяли, щоб не розглядали. І дивимося далі. Так.
ламати.
Ми поза.
Вибачте, ми громадяни України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину.
Це правильно?
Будь ласка, приберіть руку. Не бийте. Хлопці! Ми зараз викличемо поліцію. Я зараз викличу.
Нормально. Отак от розбите вікно, так от це от скажіть, напишіть в коментарях вашу думку, це нормально взагалі так от брати, розбивати вікна, щоб от просто, щоб людина вийшла. І подивіться, це не то, що там поліція, це просто якісь люди в формі. Це може бути просто звичайно ДРГ. І, ну, чи законно це взагалі? Напишіть вашу думку.
Я зараз викличу поліцію. Припиніть, будь ласка, це робити.
І зараз хоче так от залізти йому до машини, щоб витягнути його.
Припиніть це робити.
О, зараз руку об шкло буде.
Припиніть це робити.
Ні.
Припиніть це робити, будь ласка. Ви порушуєте
Це Володимир Зеленський і його
наші права згідно
Я не
корумпована влада.
Конституції.
порушую жодного законодавства,
Вони зробили це так, зробили певний
Ви чуєте мене?
я не вчиняю хуліганських дій, нічого.
прошарок населення, котрий просто...
Так.
От і все.
Яка друга розмова? Яка друга розмова?
Це ви розумієте, він зробив, Володимир Зеленський зробив так, що зараз у нас просто є поліцаї.
котрі забирають потім до ТЦК, а потім підходить людина, каже, ми можемо порішати, зараз прийде інша людина, типу адвокат. А це зовсім адвокат, це інший співробітник їхньої злочинної організованої групи. І він каже, треба заплатити, щоб от просто вийти, це 4 тисячі доларів, а щоб от, ну, розцінки зараз піднялися, раніше було 8, 10, а зараз вже 15 тисяч доларів. І заодно приходять такі ж самі люди, які співпрацюють, ми можемо забрати твою машину, квартиру, ну, буквально що завгодно, що в тебе є в наявності, або вийти, або отримати по білому білий квиток. Це 15 тисяч доларів зараз. До прокурорів було 8-10, зараз вже стало 15. І що виходить? Люди так от, ну, хто може, то робить, хто не може, значить, лишається. І потім вже два варіанти. Йти, як то кажуть, у військо або в СЗЧ. Але розумієте, коли отак от розбиваючи шкло в машині, чи людина ця піде, буде захищати з усім, як то кажуть, відвагою, мужністю свою країну? От просто питання, звичайне питання, чи це можливо так, щоб це було? Це, напевно, знаєте, ніхто не, ну, я не знаю, якщо так заламати і такими злочинними способами робити мобілізацію, це буде демобілізація цілого суспільства під час війни. І все це ІПСО, і все це погодження дає Володимир Зеленський і його агенти ФСБ, менеджери, головні там 6 менеджерів, котрі є. Я думаю, що вони також агенти ФСБ. Тому що Татаров літав, скільки в Москву літав за період часу, що він чеченців підбирав, напевно. Чи всі ці, котрі там кроти, котрі зливають координати. Я в наступних відео вам покажу. Прийшли зараз до нас атакамси і також Шторм Шедоу. Їх розбомбили буквально вчора. По єдиному телелохотрону не показую. Я наступне відео, підписуйся зараз на мій канал зараз. І я вам покажу відео просто, де американці цього не показують, і, звісно, що не показують ці всі єдині телелохотрони. Тому що це просто жахіття. І коли розбомбили, це є, ну, я цей не ресурс, я дивлюся також ресурси, котрі пов'язані, ви не будете просто здивовані, з глобальним півднем. Я дивлюся бразильські і індійські новосні портали.
А вони там показують, як то кажуть, там є багато російської пропаганди, що вони підтримують. Ви знаєте, от Індія, Бразилія, вони підтримують Росію, тому що вони їм продають дешевий газ, продають дешеву нафту. І також показують, знаєте, якщо що, так от, що вони зробили в Україні, як то кажуть, без прикрас. Я хочу сказати, що це прикро. От я вчора дивився, думаю, прикро, тому що це десятки мільйонів доларів просто було знищено вчора на потязі. Знаєте, я зараз покажу вам, покажу це відео. Але, так, друзі, зараз ми зайшли на ресурс, це веб-сайт. YouTube називається Times of India. Це не то, що там якийсь там бот чи щось таке, котре не є справжнє. Це є Times of India. Це досить великий по об'єму YouTube канал, котрий має 4,5 мільйони підписчиків. І це от 30 число, от буквально день тому назад, вони випустили відео щодо атаки росіян на наш потяг, котрий їде з Румунії і везе атакамси Storm Shadows. І я хочу ще також, перед тим, як я буду показувати, хочу звернути увагу, що це не є якийсь там, знаєте, згенерований, чи є щось таке, що не відповідає дійсності, тому що такі YouTube-канали, вони також, ну, дивляться, що вони виставляють, що це не є згенеровано з допомогою штучного інтелекту речі, котрі можуть їх просто зробити, що заберуть їхній канал з інтернету, з YouTube. І зараз включаю також саме відео. І розумієте, що цей потяг, котрий віз всі ці речі, всі ці ракети, він був вражений. Це означає, що хтось навів, хто злив цю інформацію. І розумієте, оця ситуація, коли нам дають на десятки, сотні мільйонів доларів допомоги, а дефективні менеджери тим займаються, що казати, що у нас все типа добре, все нормально. Це є просто повним саботажем нашої країни. І оця от ситуація, коли не відсвічують нічого. Я не хочу сказати, що там довіряю їм чи не довіряю Times of India. Я розумію, що вони мають свій шкурний інтерес, тому що вони отримують дешеві енергоресурси з Росії, але розумієте, що в нас в владі люди, котрі розміновували Чонгар, Південь і все інше, коли вже там за півроку попереджали, що буде вторгнення, вони до останнього прирізали стрічки там з берещучкою, і без наказу президента цього б не трапилося. І давали можливість зайти росіянам на південь, швидко так захопити. Розмінування. То, що трапилося на Чернігівщині, на Київщині, коли було повідводжено, порозміновано також.
І ці люди, вони досі зараз в керівництві країни на чолі з головним зрадником України Володимиром Зеленським. І чому тут нема чому дивуватися, то що коли показують такі відео, це прикро, тому що зрадники у нас являються на чолі керування нашою країною. Підпишіться на це відео, а також, рідненькі мої, це відео також являється, ви можете поширювати і можете скачувати, поширювати на своїх каналах. Якщо ви там можете заробити на цьому якісь фінанси чи щось таке щодо монетизації мого контенту, будь ласка, але в мене просто буде одне невеличке прохання. Якщо ви скачуєте, і якщо ви там робите монетизацію, тому що там, ну, по-різному, як кого все виходить, будь ласка, з цих грошей підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. Більшу частину робіть донат, підтримуйте ЗСУ. Тому що ця влада, вони є антиукраїнська. І це реальність, тому що ви бачите, що просто беруть і розбивають вікна, розбивають, просто мобілізують, це крадуть людей з вулиці. І це от приклад зараз знову покажу.
Яка буде розмова?
Дивіться.
Ви мені зараз погрожуєте.
Відкривайте двері, мені повинно доставити вас на пункт.
Ви мені зараз погрожуєте.
Вони кудись повинні погрожувати. От цей момент, коли зараз я перемотаю, дивіться.
Хлопці! Ми зараз викличемо поліцію.
Ламає шкло. На яких підставах це взагалі? Це просто жесть, як написано так в коментарях.
Припиніть це робити.
Це вільна країна, як написав Олександр.
Припиніть це робити.
Це шок, це просто повний безпреділ.
Припиніть це робити, будь ласка. Ви порушуєте наші права згідно Конституції.
Я не
І все, це просто, знаєте, це все погодження Володимира Зеленського, його команди потужних агентів ФСБ, менеджерів.
Яка друга
І потім вони так от після цього всього говорять, що ми демократична країна, тоталітаризм
Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І
уже тут, уже прямо тут, рідненькі мої. Це вже просто цей безпреділ став уже просто от прямо, прямо на вулицях.
Тому що на руках у людей зараз десь приблизно 10 мільярдів доларів, і ці 10 мільярдів доларів вони просто знімають через таку мобілізацію, забирають останнє. І це, знаєте, це просто сегмент в чому заключається? В тому, що ці гроші, котрі хтось, наприклад, давав на військо, він просто віддасть зараз цим корупціонерам, щоб вийти, наприклад, на волю. Бо вони зробили, що це йти зараз в тюрму, це йти в армію, це як тюрма. І це такі поліцаї, котрі ходять по хатам, по вулицям, зупиняють. Це прибутковий бізнес, котрий кришується Володимиром Зеленським. Ви знаєте, давайте проголосуємо разом за імпічмент Володимира Зеленського через вподобайку і поширення цього відео. Це, розумієте, вони хочуть, щоб у нас тут був просто Північна Корея. Володимир Зеленський з його дефективними менеджерами. Тому, будь ласка, поширте це відео, де тільки можливо, підпишіться, а також розповсюджуйте. Я даю повне добро на розповсюдження, скачку цього відео, тому користуйтеся, розповсюджуйте і слава ЗСУ, слава Україні!